Я вітаю всіх, хто дивиться Калуське міське телебачення. До вашої уваги телевізійні новини Калуша у студії Катерина Арсеній. Проблеми техногенно-екологічної безпеки на території Калуського гірничо-промислового району. Всеукраїнська науково-практична конференція на таку тему відбулася четвертого квітня у Палаці культури «Мінерал». У конференції взяли участь представники понад двадцяти наукових установ, а також місцевих, обласних та центральних органів державної влади.
В черговий раз до Калуша приїхали представники різних щаблів державної влади та фахівці провідних профільних наукових установ, щоб реально оцінити надзвичайний екологічний стан на території Калуського гірничо-промислового району та проблеми техногенно-екологічної безпеки, напрацювати дієві механізми розв'язання критичної ситуації. Цього разу у форумі взяли участь вчені Інституту геохімії навколишнього середовища і Карпатського відділення Інституту геофізики імені Суботіна Національної академії наук України, Національного інституту стратегічних досліджень при Президентові України, Державної служби з надзвичайних ситуацій, Міністерства екології та природних ресурсів України, загалом представники понад двадцяти наукових установ.
Ми сподіваємося, що результатом цієї конференції будуть якісь конкретні, практичні рекомендації щодо вирішення питань. За один рік його вирішити неможливо, але крок за кроком, я думаю, ми будемо ситуацію вирівнювати з точки зору і екології. І я думаю, що все ж таки було б добре, якщо б ми запропонували якусь програму, може, відродження виробництва. Ми зі свого боку будемо виділяти кошти, і в цьому році будемо виділяти кошти для того, щоб зняти питання полігону гексахлорбензол. Будемо виділяти кошти на моніторинг. І я думаю, що разом з надзвичайними комітетом по надзвичайним ситуаціям ми спробуємо профінансувати деякі питання Добровського кар'єру.
Питання, яке сьогодні ми розглядаємо, воно не є новим для більшості присутніх в цій залі. І це означає, що багато років проблема, на жаль, не розв'язується, але продовжує залишатись те коло людей, яке цікавиться цією проблематикою, яке хоче змінити ситуацію на краще. І це є, скажімо так, оптимістичний прогноз на розв'язання цієї складної екологічної проблеми. Питання Калуша як екологічно небезпечного об'єкту ми віднесли до п'яти найголовніших проблем Національного рівня в Україні. Я просто глибоко переконана, не тому не розв'язувались ці проблеми, що або не вистачало грошей, або ще чогось. Не вистачало оцієї згоди, консенсусу щодо шляхів розв'язання цієї екологічної проблеми. Одні хотіли швидко розв'язати проблему е, там, Домбровського кар'єру, інші дбали про відселення населення або як люди потерпають від провалів шахтних полів. А екологів турбувало, наприклад, полігон, де був гексахлорбензол, і ми вважаємо це ключовою проблемою цього регіону. І саме тому, що були різні пріоритети у різних груп, виділялися кошти розпорошено, і тому не досягався спільний результат. І саме в тому полягає головне завдання цієї конференції – обговорити не взагалі цю проблему, знову розказувати один одному глибину і ступінь навантаження і, і трагізм майбутніх перспектив, а саме обговорити ці шляхи, які є першочерговими, а що може почекати.
У конференції взяла участь народний депутат України, член парламентського комітету з питань екологічної політики, природокористування та ліквідації наслідків Чорнобильської катастрофи Ольга Сікора.
Рада з того, що стільки науковців нині представлені на нашій науково-практичній конференції. І я думаю, що власне саме вами будуть дані такі практичні рекомендації, з чого нам розпочати, бо все те, що робилося до нині, звичайно, ще не завершено. Хоча гексахлорбензол ми вже завершуємо вивозити, але залишається проблема Домбровського кар'єру, залишається проблема виробіток шахтних. І тому проблема моніторингу як екологічної складової, проблема виділення коштів як соціально-економічної. І я думаю, що ті напрацювання, котрі ви нам дасте, вони вилиються у практичну роботу.
Подібних науково-практичних конференцій протягом останніх років в Калуші відбулося чимало. Та на покращення екологічної ситуації вони, м'яко кажучи, не надто вплинули. Однак саме цей форум буде ефективним, сподівається міський голова Калуша Ігор Насалик.
В основному науковці на минулих конференціях розглядували не так рішення Домбровського кар'єру, як освоєння проектних коштів. Тому кожен тягнув одіяло на, на себе, ковдру тягнув на себе. Сьогодні, оскільки я знаю Дмитра Дмитровича, він достатньо, скажімо, така імпульсивна і людина рішення, я думаю, що якісь рішення будуть прийняті. Хоча я сказав, що ключове питання – це або калійний завод працює, і тоді одне вирішення групи питань, або калійний завод не працює, тоді абсолютно інше вирішення групи питань.
Ігор Насалик, користуючись нагодою, звернувся до заступника міністра екології з проханням посприяти у виділенні Калуському міському телебаченню окремої частоти, щоб була можливість оперативно інформувати населення в разі надзвичайної ситуації.
Пам'ятаєте, Калуське міське телебачення приймало участь в конкурсі Національної комісії і тоді не затвердили нам частоту для Калуського міського телебачення.
І для того, щоб продовжити цю роботу, я звернувся до двох міністерств. Міністерства надзвичайних ситуацій і от сьогодні звернувся до Міністерства екології про надання Калуському міського телебачення частоти, своєї частоти власної, в плані, скажімо, маючи цю частоту, ви можете виходити на всю Західну Україну про оповіщення громадян в разі якоїсь небезпеки, яка може бути створена.
Впродовж дня учасники конференції провели три пленарні засідання, під час яких розглянули стан сучасної техногенно-екологічної ситуації на території Калуського гірничо-промислового району та шляхи її оптимізації, здійснили моніторинг і прогноз розвитку загроз та окреслили соціально-економічні аспекти надзвичайної ситуації. За підсумками роботи було прийнято резолюцію конференції, у якій засвідчено, що реальний техногенно-екологічний стан в Калуші і прилеглих селах є критичним і вірогідне його переростання в транскордонну надзвичайну ситуацію. Необхідне негайне проведення невідкладних природоохоронних заходів. Конференція констатувала нагальність донесення критичності ситуації в Калуші до вищого керівництва держави та центральних органів влади.
Нещодавно на під'їздах багатоквартирних житлових будинків міста з'явилися оголошення від адміністрації житлово-експлуатаційних організацій міста номер один та два щодо відміни деяких видів комунальних послуг, що ще надаватимуться. Таке рішення викликало хвилю обурень калушан. Люди вимагали пояснити, на яких підставах і керуючись яким законом України підвищуються тарифи на комунальні послуги. третього квітня у Палаці культури «Мінерал» відбулися громадські слухання за участю міського голови Ігора Насалика, начальника управління житлово-комунального господарства Юрія Рекунова, керівництва двох ЖЕО та мешканців міста. Як повідомив на початку зустрічі Ігор Насалик, тарифи на комунальні послуги не підвищувалися більше двох років. За цей час зросли ціни на пальне, електроенергію, збільшився розмір мінімальної заробітної плати. Це й стало причиною, щоб підняти тарифи на житлово-комунальні послуги. За словами мера, якщо мешканців будинків не влаштовують ціни на житлово-комунальні послуги, вони можуть відмовитися від цих послуг, які надає ЖЕО. Окрім очистки вентиляційних каналів, дератизації і дезінсекції та аварійно-диспетчерської служби, яка мусить існувати. Питання затвердження і розрахунку тарифів намагався пояснити присутнім начальнику Ж К Г міста Юрій Рекунов.
Ми будемо обговорювати зміни тарифів на житлові послуги. Перше, яке було питання звернення до ЖЕО, ті, що ви надавали до ЖЕО, це питання причина змін тарифів. Чим вони ви-, чим вони викликані? Вони викликані перше. Є рішення колегії Івано-Франківського відділення антимонопольного комітету, яким зобов'язали виконавчий комітет Калуської міської ради до першого нуль четвертого дві тисячі тринадцятого року вирішити питання встановлення тарифів, які відповідають постанові Кабінету міністрів номер вісімсот шістдесят дев'ять.
І ще що?
Наступне питання. При перевірці Держархбудконтролем комунальних підприємств ЖЕО номер один і ЖЕО номер чотири було виявлено порушення, яке заключається в тому, що ЖЕО номер один і ЖЕО номер чотири нараховують квартирну плату по тарифах, які розраховані по постанові Кабінету міністрів, яка вже втратила силу, і вони повинні нараховувати квартирну плату по постанов-, по тарифах, які затверджені по постанові, яку я вже назвав. Це другий момент. Третій момент. Вийшла постанова Кабінету міністрів вісімсот шістдесят дев'ять, яка взагалі регулює тарифи на житлово-комунальні послуги по водопостачанню централізованому, водовідведенню, теплопостачанню, електроенергії, газопостачанню та житлових послугах. На сьогоднішній день ми обговорюємо лише тарифи по житлових послугах.
У процесі доведення до відома споживачів інформації всі зауваження і пропозиції фізичних та юридичних осіб, їх об'єднань підлягають реєстрації та обов'язковому розгляду суб'єктом господарювання. Зауваження і пропозиції, які отримані органом місцевого самоврядування, надсилаються для розгляду суб'єкту господарювання. За результатами такого розгляду суб'єкт господарювання приймає рішення про їх урахування чи відхилення. Суб'єкт господарювання в установленому законодавством порядку повідомляє споживача, який надав свої пропозиції та зауваження, про їх урахування або відхилення. При цьому у разі відхилення пропозицій і зауважень суб'єктом господарювання надаються споживачеві обґрунтовані пояснення. Проте конструктивної розмови не вийшло. Люди постійно перебивали Юрія Рекунова, емоції зашкалювали, що й не дивно, адже будь-яке підвищення тарифів викликає негатив. Але, на жаль, є необхідним, оскільки комунальна сфера міста мусить працювати. Виступ міського голови на громадських слуханнях дивіться одразу після новин Калуського міського телебачення. другого квітня біля пам'ятника головному командиру УПА Роману Шухевичу відбулися урочисті проводи призовників до лав Збройних сил України. Захід організували військовий комісаріат, райдержадміністрація та Калуська міська рада. Недарма місце проведення даного заходу було обрано біля пам'ятника головного командира УПА Романа Шухевича, адже його історична постать є прикладом мужності та відваги, патріотизму та любові до рідної вітчизни. Схоже, що урочисті проводи призовників до лав Збройних сил України біля пам'ятника Шухевичу вже стануть традицією. Весняний призов триватиме з десятого квітня по п'ятнадцяте травня. За цей період служити народу та Україні підуть понад сорок юнаків віком від вісімнадцяти до двадцяти п'яти років. Це мешканці Калуша, Рожнятівського та Калуського районів. Під час урочистостей зі словами настанови до призовників звернувся військовий комісар Калусько-Рожнятівського об'єднаного районного військового комісаріату підполковник Володимир Шаховець.
Приобрели собі нових товаришів. Легкої служби я вам бажати не можу, тому що легкої служби не буває. Бажаю вам основне, щоб ви живі, здорові через рік повернулися до своїх близьких родичів.
Щоб ви під час цього одного року приобрели собі нових товаришів, друзів, набули досвіду різних спеціальностей, які у вашому житті знадобилися в майбутньому. Будете мати військовий квиток, буде відкрита дорога для вас у всі силові структури, також у всі інші органи, тому що зараз без військового квитка ніхто не хоче на роботу брати. Всього-всього вам найкращого.
Із побажаннями легкої служби, дотримання гідного виконання обов'язків українського солдата до молодих хлопців звернулися секретар міської ради Олександр Челядин, голова райдержадміністрації Василь Петрів, голова районної ради Василь Дзунза, голова комітету солдатських матерів Лідія Булавчук. Зокрема, Василь Петрів у своєму виступі зазначив, що, ймовірно, це передостанній традиційний призов і є надія, що далі майбутні солдати служитимуть на контрактній основі. Окрім побажань від представників влади, призовники приймали вітання і від священнослужителів, отців Олександра Марківа та Федора Мороза, які, окрім Божих слів настанови, провели богослужіння та традиційну посвяту в солдати.
Щоб ця служба до вас, ви будете давати присягу, і щоб ні при яких умовах ви цю присягу ніколи не порушили і не зрадили е, своїй країні, в якій ми живемо, яка називається Україна. Дай Бог, щоб ви повернулися живими, здоровими. Дай Бог, щоб ви отримували листи з дому. Дай Бог, що ті, які будуть вам клястися у вірності, коли ви будете вже від'їжджати, дочекалися вас. І дай Бог, щоб ця служба до вас дійсно була службою, бо ви віддаєте рік, віддаєте служінню, не просто праці, не просто роботі, а служінню. І дай Бог, щоб це служіння зарахувалося вам і нашою е, державою, і зарахувалося як і Царстві Небесному.
На завершення урочистостей призовники весни дві тисячі тринадцять поклали символічний вінок з квітів до пам'ятника Роману Шухевичу.
Господи, помилуй.
Відлига та кількаденні дощі спричинилися не лише до затоплення вулиць. четвертого квітня на міське телебачення зателефонувала калушанка з вулиці Пушкіна, тринадцять В. Вже не перший день зі стелі її помешкання на дев'ятому поверсі тече вода.
Прибувши на місце, наша знімальна група зафіксувала справжнє затоплення. На сходових клітках ганчірки. Те, що стелі в коридорах замокли, видно неозброєним оком. Коли Ганна Гайдук відчинила двері, відразу над одвірком було помітно, як стікає вода. Син електроенергію мусив вимкнути ще кілька днів тому, щоб не було замикання. Протягом цього часу жінка змушена жити в нього, бо в її рідному помешканні не дуже безпечно, а в коридорі штукатурка може впасти на голову будь-якої миті. Ця проблема з протіканням даху уже не нова і триває десь протягом п'ятнадцяти років, пригадує пані Ганна. Час від часу здійснюються якісь часткові ремонти, які не вирішують питання протікання даху повністю, а лише відсувають його на кілька років.
І це не залежить від сезонності. Ганна Гайдук скаржиться, що в будь-яку пору року, коли тане сніг чи йдуть зливи, зі стелі капає. Три роки тому здійснювався капітальний ремонт покрівлі, але мешканці будинку вважають його не надто якісним, якщо зараз знову псуються ремонти у квартирах через діряві дахи.
Я зверталася вже неодноразово, ще сніги були, я ще місяць тому чи два місяці заяву написала. І, і це вже і того року я ходила до хлопців, казала, накрийте хоч чим-небудь, прикрийте там ліфтову, якби вони були те зробили, того би не було. Але то без толку все то звертання. Вони навіть той бік не подивилися, не прийшли, навіть не подивилися, що того року я казала, то ж того року вже текло. Коробка вже один раз у нас горіла, у нас електропроводка горіла. Вся квартира тече. І далі безвихідне положення, а я плачу квартплату. Ну, що я звернулася у телебачення, буду в газету, буду писати в Верховну Раду.
Під дверима сусідньої квартири завжди під час негоди стоїть тазик, в який стікає вода. Жителька восьмого поверху Мирослава Срібняк зібрала підписи семи мешканців з двох верхніх поверхів і подала заяву зі скаргою Василю Фурді, директору ЖЕО номер чотири, яка обслуговує цей будинок. Адже якщо не будуть лагодити дах, вода добереться і нижче.
По одинадцятій годині прийшла, сидів Фурда в кріслі, я зайшла, привіталася, дала спочатку заяву, би він почитав. Про що ми маємо говорити? Він почитав заяву і каже, що ви хочете? Я кажу, як що я хочу? Далі що я хочу? Стіна, тут же все пише, що, кажу, було. Він тоді каже, добре, я відправлю людей, е, де-то, каже, після першої, я відправлю людей, аби люди прийшли, там вам клейонку поставили. Що далі буде? Я питаюся, що далі буде? Він нічого не сказав. Чи буде він, чи він то буде перекривати, як буде погода, він нічого не сказав. Все, і я пішла. Я кажу, я тільки сказала, що я чекаю доки, поки ще, кажу, немає вже цього, ну, ніби дощу, і я, ми, кажу, я піду до Насалика.
Якраз на час зйомки в будинок навідалися покрівельники ЖЕО номер чотири. Вони запевнили, що зранку приходив сюди і майстер.
Від нас нічого не залежить. Буде погода, зразу зробимо. Все у нас є. У нас є рубероїд є, газ є. Ну, це, це нам роботи, ну, на півдня роботи. вісім-десять рубероїдів поставимо, кинемо на півдня. Все, тут нема проблем, тут тільки погода.
А що зараз робити людям? Ну, от світло виключили, тече. Ну, що зараз робити?
Тече, ми накрили поки пленку, що воно вже не буде затікати сюди всередину, воно буде поза це затікати і, напевне, напевне, щось буде ліпше. Ну, що я більше?
Ви тепер дивилися, ну тече зараз, ви кажете, що
Ну там воно намокло, що ти буде тече, ну, як дощу не буде, то не буде тече.
П'ять років тому мешканці цього будинку уже мали подібну катавасію. Тоді вони скаржилися міському голові Ігорю Насалику. Він особисто двічі приїздив для ознайомлення з ситуацією і проблему залагодили. Якщо справа і далі не зрушить з місця, жителі планують знову звернутися до мера по допомогу. А на завершення зйомки уже й у залі у Ганни Гайдук почала зі стелі капати вода.
третього квітня минуло дев'яносто п'ять років з дня народження українського письменника, громадського діяча Олеся Гончара. З нагоди цієї дати у міській бібліотеці філії для юнацтва відбулася літературна бесіда про відомого літературознавця, а також організована виставка «Бережіть собор душ наших».
Днями виповнилося б дев'яносто п'ять років письменнику, літературному критику, громадському діячу, твори якого відомі далеко за межами України та перекладені більш ніж сорока мовами світу, Олесю Гончару. Письменник, який завоював широке коло шанувальників.
Сьогодні, третього квітня, відзначаємо ювілейну дату, дев'яносто п'яту річницю від дня народження українського письменника, публіциста, громадського діяча Олеся Гончара. Бібліотеки міста Калуша відзначають цю дату оформленням циклом книжкових виставок, оглядів біля книжкових поличок, літературних бесід, інформаційних хвилинок, експрес-інформації. Зокрема, у юнацькій бібліотеці цього дня буде проведена літературна година «Бережіть собор наших душ».
На літературній бесіді бібліотекар Леся Кадуб'янська розповіла учням восьмого та одинадцятого класів третьої школи про життєвий та творчий шлях Олеся Гончара, про те, що у три роки він залишився без матері, і його вихованням займалися дідусь та бабуся, яка замінила майбутньому письменникові найдорожчу в світі людину. Тридцяті роки в житті Олеся Гончара – період формування його як громадянина й митця. У тисяча дев'ятсот тридцять четвертому році він вступив до Харківського технікуму на факультет журналістики. Займався науковими дослідженнями, працював кореспондентом у районній та обласній комсомольській газеті в Харкові і дедалі впевненіше пробував свої творчі сили як письменник. У вересні тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року здійснив свою найзаповітнішу мрію – вступив на філологічний факультет Харківського державного університету. До речі, одночасно з Гончаром тут навчався талановитий письменник Григорій Тютюнник. Олесь Гончар із усім запалом душі поринув у бурхливе студентське життя. Оволодів всіма багатствами рідної та світової літератури, захопився вивченням мов, написав цікаву наукову працю про художню майстерність Михайла Коцюбинського, досліджував поему Івана Франка «Мойсей». Ранні оповідання й повісті Гончар присвятив людям, яких добре знав, з якими не раз зустрічався в житті. Творчий доробок письменника досить великий. У своїх творах він порушував одвічні теми людського буття. У центрі повістей і романів прозаїка, проста і чесна людина, працівник, що виступає проти духовного браконьєрства, кар'єризму, прислужництва. Виступив Олесь Гончар і як літературознавець, культуролог і критик. Дізнатися про його життя та творчу спадщину закликали учнів школи бібліотекар Леся Кадоб'янська та директор міської централізованої бібліотечної системи Наталя Воробець, а також ближче ознайомитися із виставкою книг «Бережіть собор душ наших».
Подорож по казці здійснили юні актори зразкового дитячого театру «Чарівник» разом із своїми шанувальниками, вихованцями дитячих садочків та школярами молодших класів. Минулої середи, третього квітня, у Палаці культури «Юність» виставою режисера Світлани Присташ «Чарівники» завершили свою програму театральної весни дві тисячі тринадцять.
Подорож по казці – це своєрідне попурі з дитячих казок та мультфільмів, які в одну розповідь згуртувала сценарист та режисер зразкового дитячого театру «Чарівник» Світлана Присташ. Маленькі глядачі, які завітали того дня до Палацу культури «Юність», мали змогу зустрітися водночас із лісовими звірятами, із Вінні-Пухом та П'ятачком, із Буратіно, котом Базіліо та лисицею Алісою, із вовком та козенятами, із Бабою Ягою та відьмами. Усіх героїв об'єднала весна красна, яка була втіленням тепла, доброти та радості. І позитивні, і негативні образи у цій виставі, як і у всіх інших постановках театру «Чарівник», виконали основне своє завдання – довели усім відому аксіому, що добро завжди перемагає зло. По завершенні вистави виконувач обов'язки директора Палацу культури «Юність» Олена Мазур привітала юних акторів та їхнього керівника Світлану Присташ і подякувала їм за їхню творчість і проявлені таланти.
Я сьогодні від імені дирекції Палацу культури «Юність» дякую і пишаюся таким колективом, який діє в наших стінах, актором, напевно, що може спробувати акторські свої сили кожен з вас. Світлана Олександрівна завжди буде рада. А я хочу цієї миті подякувати нашим акторам, які сьогодні дарували вам прекрасне свято. Привітайте їх ще раз, будь ласка.
За великий внесок у розвиток театрального мистецтва у Калуші та за участь у фестивалі «Театральна весна дві тисячі тринадцять» усі без винятку артисти «Чарівника» були нагороджені грамотами і щирими аплодисментами глядацької зали. А маленькі шанувальники театру матимуть змогу ще раз зустрітися із казкою, яку їм подарує зразковий театр «Мандрівник» із села Пукова Рогатинського району. Їхня вистава «І таке буває» відбудеться у суботу, шостого квітня в Палаці культури «Мінерал».
Яскравою подією у мистецькому житті музичної школи номер один став творчий звіт учнів викладача по класу скрипки Олександри Зауличної. У заході взяли участь майже тридцять юних музикантів.
Викладач вищої категорії Олександра Заулична веде у музичній школі номер один клас скрипки і керує ансамблем скрипалів старших класів. Її вихованці неодноразово були учасниками різноманітних конкурсів виконавської майстерності. Дехто з них пов'язав своє майбутнє з музикою. Викладач у своїй роботі намагається привити дітям творчий підхід до занять, не виокремлюючи одну лиш скрипку. І це дає свої результати. У плідності такого підходу могли переконатися усі, хто завітав на творчий звіт учнів Олександри Зауличної.
В концерті взяли участь не тільки солісти-скрипалі, а й колективи школи, фольклорний ансамбль, керівник Любов Федорець, Диксиленд під орудою Романа Миколяка, ансамбль скрипалів старших класів. Членами цих колективів також є учні Олександри Зауличної. Дебютували на концерті зовсім юні Тетянка Стефанів і Роман Лисенко. Прозвучали твори зарубіжних, старовинних і сучасних композиторів та українських, зокрема, не надто відомого широкому загалу Вадима Гомуляки. Приємно вразили присутніх вокальні виступи вихованок Олександри Зауличної, які також займаються у вокальній студії «Ліра» Оксани Лісовської. Це Соломія Кулик і Соломія Жекало. На переконання слухачів, серед яких були батьки, друзі, учні та викладачі, цей концерт став яскравою подією у мистецькому житті школи. Подібні заходи популяризують заняття дітей творчістю, заохочують до прагнення пізнавати прекрасний світ мистецтва, вважає Олександра Заулична.
Це була вся інформація, яку підготували для вас мої колеги-журналісти. Я, Катерина Арсеній, щиро дякую вам за увагу. На все добре.